Добрий ранок усім. От, була сьогодні в магазинчику. Такі у нас є біля Балованої Галі, навпроти Глобалу. Рядышком біля Балованої Галі, хто знає. Такий магазинчик є, товари з Європи. Цікаві, там багато різних товарів. Ну, хто житомиряни, знає, де Балована Галя напроти Глобала. І там зовсім рядом, хто ще не був, можете сходити. Там багато цікавих товарів. Я от взяла на пробу теж декілька. Такий от сирок є. Блю, дорблю називається. Такі іноді люблю пробувати цікаві. Також з базиліком, з лавандою. Тут вони називаються, чесно скажу, Ізабела Лавандер. І от такий сир базиліку. Навіть цінники відразу на них є. Потім от таку дуже класну халву самаркандську, вже не перший раз беру, вона така біленька. От, з горішками, дуже смачна, хто ще не пробував, спробуйте. Капучино теж взяла на пробу. Польські, з Польщі. Також горішки макадамії, разом з ними був такий спеціальний залізна така відкривачка, можна їми відкривати. Тут навіть якісь такі от надрізики вже є, щоб можна було, мабуть, комфортно розколоти. Кажуть, що вони дуже солодкі, смачні горіхи. От теж щось ніколи ще не брала, а от захотілося взяти. Ну, от фініки. Фінік якийсь елітний, такі великі фініки. Теж от цікаво спробувати взяла. Ну, потім мигдаль пластівці, можна щось прикрашати. Теж дуже смачний. Цукерки такі були у них на касі, манго. Натуральні, можна їх сказати, цукати мангові. Потім креветки Валдіс такі великі, теж не знаю, що краще з ними порадьте. Чи посмажити їх відразу на сковороді, чи зварити, потім посмажити. Як краще? Напишіть в коментах, хто знає цікаві з ними рецепти, пишіть. І скажу вам, що у нас тут по цінах. Значить, горіх макадамії 142. Оці от горішки. Пакет такий, потім сир Радамер Серенада, оцей от 65 нарізка. Потім фінік елітний Оазис 52 гривні оця. Потім манго по 7 гривень. По 7 гривень одна штучка, кубик 7 гривень. Креветки Валдіс 122. 122. Потім сир базиліко. Ну, от вже тут написана ціна 66, 45. Теж люблю такі пробувати цікаві різні їжу. Оцей теж я пробувала вже багато. Такий дорблю смачний, але теж його треба більш-менш свіже брати. З такої плесені, хто любить всередині. Ну, це для любителів, бо не всі люблять такі цікаві різні сири. Мемель Блю він називається, такий з пліснявою. Капучино Ла Феста. Оце у нас Польща виробник. Теж люблю різні капучино ще пробувати, щоб знайти щось цікаве. Так, і, ну, мигдаль пластівці і халва самаркандська. Оця, хто ще не пробував, спробуйте, дуже смачна. От такі в мене сьогодні були цікаві отут от ціни. На 700 гривень це у нас був такі покупочки. Ставте собі на паузу, можете поставити. Пишіть, чи ви купуєте, чи любите купувати цікаві різні продукти на пробу, чи тестуєте. От, треба буде обов'язково ще туди сходити, там ще багато чого цікавого залишилося. От, я люблю, особливо коли подорожуємо в різні країни, там теж багато цікавих продуктів таких продається в різних інших країнах, і в Туреччині, і в Єгипті. Ми обов'язково виберемо щось цікаве, пробуємо. А тепер вже навіть і їхати можна нікуди, в нас тут прямо все привозять, можна теж купити з різних куточків світу, що хочеш зараз. Ну, або замовити через інтернет теж. Це теж не проблема. Всім бажаю гарного дня, вдалих цікавих покупочок. От, пишіть, підписуйтесь на мій канал, натискайте чорний дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. І, мабуть, можливо, якісь ще рецепти, чи ще щось. А, прогулянки по Житомиру обов'язково будуть ще цікаві. Хай трошки потепліє. Сьогодні хотіла прогулятися, але якась така погода була. Вроді якби сонце не сонце, пасмурно не пасмурно, але щось такий вітер був сильний, вроді плюсова температура, але, можливо, із-за того, що вологість велика була, то і щось не захотілося мені довго гуляти. Прогулялася одразу, що в магазинчику цікавому. От, і зробила такі теж гарні покупочки. Це мені сподобався такий колір у цього лавандового сирка. Дивіться, який. Ну, це, мабуть, фарбник, а це базилік. Ну, надіюся, що це натуральний барвник, тому що... А це базилік. Ну, базилік, я думаю, не складно зробити такого кольору. Креветки теж люблю такі великого розміру. Думаю, теж буде смачно, навіть просто, якщо зварити.
Це, думаю, можливо, якісь зробити теж, що хочеш, можна зробити. І там в млинці якісь додати, чи якісь сирники зверху посипати, якщо зробити щось таке солоденьке. А ця взагалі самаркандська халва, дивіться, які класні там всередині горішки навіть є, вона молочна, хто ще не пробував. У нас вона і в Глобалі продається, там є прям цілий кіоск такий східних солодощів. І там ще теж є різні такі, ну ця теж халва смачніша, навіть ніж наша, просто з насіння. От, і такі теж макадамії. Там продавалися ще просто очищені макадамії. От горіхи макадамії такого більшого розміру я дивилася, але вони там ціна якась більша. А це от фініки теж, дивіться. Не знаю, може сантиметри тут 5 чи скільки. Може 4, 5, ну такі великі, які незвичайні. Креветки, фініки теж там багато чого, ці манго, ну, там багато різних цукатів було. Теж треба поступово все спробувати. Цей дорблю. Тут вони про нього пишуть з пліснявою. Сир вілві. Теж отакий от 100 гривень шматочок. Кілограм 575, якщо брати. А тут цікаво кілограм. Тут 495 і тут 495 кіло. Ну, такий дорогий сир. Тут по кілограмам не написано, да? Ну, тут така звичайна халва. От такі сьогодні покупочки. Всім дякую, хто зі мною, хто коментує, не забуває. Всім гарного, чудового дня. У нас зараз вроді ще тривога була. Не знаю, чи закінчилася. От, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.